Що щегла, як тут стрімить? Що Ну що, щегли? Так, где тут share? Так. Щось воно таке чорне тут. Як це замінити? Хрен його, щегли. Давайте зараз запускається вся ця шляпа. Світла в мене нема. Мікрофончик. Окей, noise removal. Чутно, ні, щегли? Ку-ку. Я навіть не знаю, як перевірити самому свій стрім. Я тут рідко стрімлю. А ну, чутно? Ку-ку. О, нормально чутно, все хорошо. Комбат Батяня, так. Ага. Погнали, сьогодні по делу треба прогати. Реклама Кока-Колки. Скоро Бательнику будуть платити за продакт плейсменти. Понятно?
Давайте сьогодні я хочу левелок зробити. Starting Fortress. Давайте назвемо це Tower 3 Level. Роблю кастомні асетики такі. Так, що в нас тут? Основа у нас фіговата, я так бачу. Ну, давайте нахрен удалим. Так, починаємо з підлоги. Де підлога? Тут нема. Підлога, floor є. Все, це нульцовочка. Раз, два, три, чотири. Я сиджу, думаю, як вона буде виглядати. Це має бути велика фортеця. Давайте вона буде 3 на 3. І тут ще буде кімнатка от сюди. Так, тепер стакада на Tower. Tower Wall 1. Підходить вона по кольору? Наче підходить. Так, підходить. Так, це в нас. Як вона там називається? Коменти тільки читати. Хрен його як. Нічого не пишете, правда, ну і ладно. Лайвстрімінг. Ну, воно взагалі працює. Кукуруку. Все, є. Ну, 5 шаглов вже дивиться, прям як на этом. Так, вхід в фортечку робимо. Робимо. О, бачите, який нахльост іде. А цей буде внахльостик? Цей теж буде внахльостик. А що таке нахльостики? Я не поняв. Не знаю, що так зроблено було, ну ладно. Будемо, значить, робити отак. Нормально? О, тут краще. Ні. О, а тут я хочу зробити Tower отакі. Щоб можна було через двері стріляти, через вікна.
Ну, трошки нахльостирують, ну нічого страшного, правильно? Контора терпить. Так. Що ви там? Що педалите, щегли? Розкажіть хоч. Хоч щось скажіть, батько українського агроробства. Я сьогодні, світло ж нема. А батько взяв і перепрочитав сам себе, і я в кінці читав, наче це не я писав реально книгу. Просто винос мозку. Батя геніальний просто. Мені аж цікаво, що потім там було. Так. Ну, такі двері теж не підходять. Там вверх удаляємо. Ось такі давайте будуть двері. От такі. Не знаю, чому вони такі, блін, здорові. Так. Це центральна буде. Раз, два, три. Два по піді три. Отак. Це центральний буде фортеця. І Z-файтинга, ну, нема Z-файтинга, там вона просто виділена, ну, трошечки Z-файтиться. Фіг його, що так? Ну ладно, так. Прохід. Стріляй вліво-право. Окей, floor. Давайте Флоренцію зробимо. Типу перший level. Тут по любасу теж буде перший level. Так, тут теж закриваємо. Єдине, що треба зробити заскоки, де заскокувати на другий level. Зайшов і одразу на другий поверх. Окей. Make sense, да? Так. Цікаво, симетрично робити чи ні? Давайте асиметрично. Так, дві запригувалки є. Ну, треба буде потім тестити живцем, так що це таке. Окей, запригувалки дві є. Добре. Все, перший поверх готовий. Заходиш і нормально прийти, хопа сюди. Вистрибнув. Мабуть, отут теж запригувалки, мені так ще здається, треба зробити. Так, раз. О, отак. Комбат батяня вообще. Чи робити сходи? А, я тут палки не робив. А, палки вертикальні є. О. Вертикалочка, давай. Воно ж якось має все стоять, правильно, що але?
Всё, стоїть, всё. Все як треба стоїть. Так, що далі? Що далі? А, тут якийсь дебільний матеріал. Опа. Вот это манюнечка, вот это интересненько уже, окей. Вот так, комбат Батяня, всё, давай. Ха-ха. А тут давай зубила поставим. Всё, так, так. Так, що ж тут? Матеріал не якийсь не такий, як треба. МВ2. А тут чому якась дрянь вообще, що це за дрянь? О! Чиназес. І паличку. Ой-ой-ой. Все передбачено. Ну, коли майстер дає замовлення, майстриниці. Вообще. Блін, люблю так проектувати щось. Мені здається, виходить просто гіпер Ой-ой-ой, вообще. Тихо. Оце так. Та игра года уже мій. О, забув це. Согласен на готі. На все, що хочете. Так, що в нас тут? Тут давайте глухоманку поставимо. Окей. Ні, ні, ні. Так, а тут теж дрянь якась. Що це за... Що це таке? А, це в мене, мабуть, тоді матеріалу ще такого не було, тому я тут якусь фігню втворив. Що було те. Ага. Комбат Батяня, так. Що, хоч напишіть щось, що якісь боти мене дивляться. Так, горизонтально у нас всі ці стіни, да? О, я буду їх візуально розділяти. От так. Так, це перший поверх досі. Так, тут можна застрибнути. Окей, окей, застрибнув. Настріляв тут чоглов, да, вискочив. Вискочив, окей. На другий поверх. Towers, Towers.
Раз. Два. А тут пропоную глухо поставити. Заглушить. І вона має бути симетрична. Симетрія. Так, і тут має бути теж. Раз, два. Тут прохід одиночечний, одиночка. Робимо одразу симетрію. Окей, вийшов, постріляв і. О, постріляв, постріляв. Це добре, що я згадав, що в мене є тут прикольна естакада зараз. Отака. Тихо. А, я же не удалил. Щоб можна було накидывать через дырочку. Так. І тут не вистачає закругленої палки. От це окей, зараз буде. Ну, ні, вона є тут уже, походу. Да, бо вона ніяк не впливає. Окей. А, тут робимо раз, два, три, чотири. Так, зайшов тако хоп-хоп-хоп, сюди вискочив, да. А, тут я зроблю приблизно таку. Ну, нормальна фортеця виходить, скажи, що глибше вже. Плотненька така фортеця, гляньте. Вона, правда, знизу прострілюється, ну нічого. Вийшов сюди. Тут що я думаю зробити? Тут буде, як воно називається? Так, дирочку треба, робимо дирочку. Раз. Два. Запригнув, хопа, сюди і вискочив. Як там називається ота замок, де зазвичай там сюзерен жив уже, останній, блін, забув, як називається. Так, отак. Окей. Що там пишуть у нас зараз в дискордіки?
Отак. Окей. Окей, обі. Раз, два. І щоб було цікавіше, да, робимо тут ще. Ну, треба горизонтальні палки. Ну, дайте палку. Ага, її не видно. О, довга горизонтальна палка. Ну, давайте її залишимо. 2, 3. Лонг. Ну, щось додає, да, хай буде. Щось так, треба завжди симетрично. Окей. Я пропоную зробити тут відкриту ділянку. Навіть отакі карнізики. Так як це основна башта, вона центральна. Отакий карнізик. І такий. Тут підлога. Да, і тут ти будеш воювати. Раз, два, три. Раз, два. От так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, зробив. І давайте тут теж таку подножечку. О! Так, готові штучки, щоб надрючувати. Так, а це в нас буде. Це у нас буде. Це у нас буде фортеця. Але сюди можна застрибнути. Якщо що, можна застрибнути. Бойничку додаємо. Да, сюди глухомань ставимо.
Сюди дві бойнички. Вихід сюди одинарний. Да, і тут, я думаю, дві глухі стінки поставити. Отак. І зверху у нас теж такий вихід буде. Так, тобто ти вийшов раз, два, три. Мабуть, підлогу сюди кину я. Ох, тут, конечно, блин, собирать потім. Раз, два, три, чотири. Тут можна буде чухнути це все збирати потім. Так, підтримуючі балки обов'язково. Щоб нічого тут не висіло, як попало. Так, раз, два. Підняли. І на ту сторону перекинули. Есть такое. Так, це дах і дах з вільним обстрілом. Давайте. Може, тут якийсь буде прикол лежать, я ще не знаю. Раз, два. Все. Фортеця готова, як вам щегли? Вообще. Офигеть. О, у мене ж навіть підставки є такі. Goodbye. А, ні, нема, не хочу їх додавати. Окей. Так. Може, сюди якісь ще штучки, не знаю. Зараз подумаю. Як там у мене home. Таке можеш тут закрити, бо мені здається, отак. Ну і щоб залізти сюди можна було. Хоп, зайшов, заліз. Отак. І завжди можеш здриснути. Як на мене, непоганько, да, непоганько. Давай тільки візьмемо палки довгі. Раз, два.
Три. Отак. Офігеть. Так, тут скрізь підтримочка є. Так. Навіть в правильній позі. Так, другий поверх. Окей. Провалився сюди. Може, якісь факели там додати? Як факели буде? Смолоскипи? Якийсь фаєр. Як буде смолоскипи? Торчі. О. А воно не загориться тут, не? Було тут щось видно. Так, окей. І тут ще торчі є. О, це освітлює. Може, це краще? О, господи, нормально, вообще ніхера не видно. Так, давай смолоскипчики додамо. Раз, два, три. Давай сюди на палку на цю. О, а тут забув підтримувати. Так, наверху. Два смолоскипи, внизу непорядок, да? Треба смолоскипи. Давай ще один. 90 градусів, окей, над входом. Раз, два. І сюди давай теж тарабаним.
180. Отак. Так, тут є, тут є. Все, супер. Літ. Так, ну що, пресет з'явився? Prefabs, Other. Да, є. Ого. Пошли сюда, сюда. Божественно, просто божественно. Зараз я цю дрянь удалю. Ой. Не надо. Тихо. Кидаем. Ой-ой-ой. Так, треба приблизно в центр. <clears throat> Ой-ой-ой. Раз, два, три, не понял, а тут де? А, це бар'єр дуже маленький. Бар'єр. Так, і як тебе збільшить? 50, 48. 50, 2. Щось він завеликий, да? Ви ж? Ні, якраз. Все, тепер все покриває, окей. Так, ну, по центрику стоїть. Ага. Супер. І протестим зараз. Я піду тестить, а ви ідіть спатки.